Риболовля – особливий відпочинок на природі. Він є одним з найпопулярніших занять активного дозвілля. Проте рибалити потрібно, дотримуючись чинного законодавства. Любительське хобі має свої обмеження та правила, порушення яких загрожує чималим штрафом. З двадцять першого березня по двадцяте травня в Україні діє нерестова заборона на ловлю риби, повідомляють фахівці Гетьманського національного природного парку. Любительське рибальство у нерестовий період дозволяється лише за певних умов.
Хочемо звернути вашу увагу, що в період нересту забороняється е, пересування на будь-яких плавзасобах. На території Гетьманського парку е, любительське рибальство дозволено однією поплавковою вудочкою або донною вудкою із одним гачком і спінном з берега в межах населеного пункту в радіусі двохсот метрів від його меж.
Як відомо, нерест – особливий період у житті мешканців водойм. Під час відкладення ікри у риб приглушуються рефлекси самозбереження, тому вони можуть стати легкою здобиччю для браконьєрів. Саме цим фахівці пояснюють обмеження вилову в цей період. За недотримання правил рибальства порушникам загрожує як адміністративний штраф, так і кримінальна відповідальність.
Порушення тягне за собою накладання штрафу на громадян від трьох до сорока неоподаткованих мінімумів доходів громадян з конфіскацією знарядь та засобів вчинення правопорушення. Порушник повинен буде сплатити за незаконне добування або знищення водних біоресурсів, незалежно від розміру та ваги, збитки за таксами відповідно до постанови Кабінету міністрів України від десятого нуль п'ятого двадцять другого року номер п'ятсот сімдесят п'ять.
Наразі також триває заборона на вилов раків у період виношування ікри з першого грудня до тридцятого червня. Ловля риби – це не просто хобі, а й можливість насолодитися природою та навколишнім світом. Від того, наскільки успішно та вдало пройде розмноження, залежать майбутні запаси водних біоресурсів. Саме тому рибалкам потрібно відповідально ставитись до нерестового періоду, аби подбати про нашу екосистему. Діана Овчаренко, Леся Шелест, Валерій Шевченко, Тростянець, телеканал Т В Т.